Цілком можливо, власне кажучи, комбінація, коли десь з якоїсь матки були висаджені водолази-розвідники, які супроводжували цей вантаж на підводному носії, ну і здійснювали або його спрямування, або закріплення, можливо, під ворожу опору. Це може бути і так, але може використовувати, можливо, там, якщо е, дрон використовувався як такий, такий собі самохідний снаряд е, і носій водолазів одночасно, то цілком можливо, що е, були закріплені магнітні міни. Ну, це такий класичний варіант застосування водолазами-розвідниками. От, е, інші способи е, впливу. Справа тут ще в тому, що працювати саме водолазам-розвідникам під, було б дуже складно, тому що росіяни потужний П Д С С стягнули до Кримського мосту. Це підрозділи протидії підводним диверсійним силам і засобам.